Я думаю, що дуже складно виміряти сьогодні економічно, наскільки ці санкції вони спроможні підірвати здатність Російської Федерації вести війну. З часом це однозначно стане mm-hmm. зрозуміло, але те, що маятник хитнувся, принаймні станом на сьогодні, навіть станом на цю розмову, mm-hmm. тому що що буде за годину-дві, ми не знаємо. Але те, що цей маятник хитнувся в позитивну для України сторону, це однозначно.
Репліка. Я думаю, що, спостерігаючи за долею Північної Кореї, я мушу з песимізмом констатувати, що для ідеологічних режимів економічні санкції не є аргументом. Тобто вони суттєво ускладнюють їхнє життя, але не змушують їх змінити вектор свого цивілізаційного розвитку і, відповідно, мотивацію, з якою вони гинуть сотнями тисяч. Тобто московити зараз гинуть в кількості десятки сотні тисяч за ідею. Звісно, що і заградотряди, і все інше працює, але в тому числі той рівень зомбі-мотивації, яку вони демонструють на полі бою, свідчить про те, що там все ж таки є певні наративи, певні ідеї, які дійсно їх рухають, щоб іти і помирати за, за ці ідеї. Тому економіка навряд чи, дійсно поразка на полі бою або неможливість прорвати хоча б лінію оборони, це дійсно те, що їх може зупиняти або принаймні трошки їх стабілізувати. Оптимізм додає Харківська історія двадцять другого року або Херсонська листопадова історія двадцять другого року. Тобто здається, що мова зброї і мова вогню такі поки що читаються Путіним, на відміну від мови економічних санкцій, яка ним вже давно не читається. А європейці і американці продовжують вдавати, що економічні санкції дають радикальні наслідки. Так, вони неприємні. Дмитрієв їздить, щоб трошки їх зм'якчити, але не так, щоб зупиняти їхню збройну агресію. Лише мова вогню.